Питання номер 8. Чекати маршрутку, як чекати сенс.
У мене перша асоціація була зовсім інша. Я уявив собі Славіка, який стоїть біля автобусної зупинки або трамваю.
Угу.
І він стоїть в наушниках, дивиться на час і розуміє, що трамвай не приїхав. Або що він там сильно запізнюється, або приїхала та маршрутка, і вона така заповнена тими бабками, ну, там не протиснутись. І він розуміє, що він не поїде по якійсь причині. Він втягує наушник з вуха і розуміє, що придеться йти пішки. І це спонукає його на якісь роздуми. Тобто для мене оця от історія про коли ти не сів на трамвай і пішов розмишляти про щось. Ти прям витягнув наушники, і ти прям переосмислив життя, <laughs> поки йшов, там, не знаю, умовно на пари пішки. Я думаю, в мене така асоціація, тому що я такі рази мав, ну, такі сеанси такої медитації, такого глибокого роздуму про щось мав саме в якісь такі моменти, коли, типу, не коли я спеціально йшов кудись, щоб подумати, хоча і такі моменти були.
Ну,
А самі незвичні, саме найбільше переосмислення в мене ставалося, коли я просто коли йшов, більш-менш спокійним кроком, але йшов довго і пішки. Як я знаю, ходьба дуже стимулює якісь роздуми, буквально на фізіологічному рівні. Але в цьому навіть є щось романтичне. Ну, тобто ти ніби йдеш в якусь подорож, і за час подорожі ти щось переосмислюєш. І часто це може бути навіть не пов'язано з темою, ну, типу, з темою самої подорожі. Ти йдеш там по умовно по лісі, а знайшов спосіб, як тобі там умовно змонтувати відео. Ну, то, що взагалі не пов'язане з лісом.
я вважаю, що... Тобто в твоїх словах в першу чергу є правда, і насправді це класна штука. Багато мудрих людей казали ще раніше, ще зараз кажуть, що якщо ти почуваєшся сумним, невпевненим, сумніваєшся в чомусь, просто пройди на прогулянку. Як би це дивно не звучало, але це скоріш за все спрацює, це скоріш за все тобі поможе. Скоріш за все ти щось придумаєш, скоріш за все ти щось побачиш, скоріш за все ти розслабишся. Скоріш за все буде краще. І я абсолютно погоджуюсь з тим, що коли ти йдеш з точки А в точку Б невимушено, то, ймовірно, ти щось придумаєш. Проте, я не думаю, що це те, що вкладав в це Славік. То, справді, думка хороша. Думка, більше того, правдива. Але я не впевнений, що це до кінця це.
Прочитай ще раз фразу.
Славік, напевно, зараз сидить в маршрутці і хіхікає. Ото я озадачив всіх.
Як придумаю.
Так, секунду спілкування. Питання номер 8. Чекати маршрутку, як чекати сенс. Ти ніколи не будеш готовим, тому починай зараз. Або ідеально, не треба чекати ідеального моменту, а слід починати. Тобто мені здається, що це можна до цього підв'язати, що маршрутка – це вдалий момент, а піти пішки – це свідомий вибір кращих. Хоча я не впевнений, що це те, що закладав це Славік. Просто потрібно розуміти, що якщо ми чекаємо на маршрутку, ми чекаємо на щось, що повинно нам допомогти фактично. Можна розглядати маршрутку як транспортний засіб, а можна розглядати як пригоду. Тобто, ну, насправді, не часто в маршрутці буває щось цікаве, але ти дуже добре підмітив на самому початку про навушники. Маршрутка не приїхала, ти зняв навушники і думаєш. Так чи інакше, по твоїй волі чи ні, в маршрутці ти будеш чути чиїсь розмови, чиїсь голоси, за умови, що ти зняв навушники. Ну, там, само собою, якщо ти можеш скрутити звук, але говоримо так, що ти їдеш, ну, в сусіднє місто. Говориться, беремо, так знаєте, сильну, потужну маршрутку на часом їзди на годину. Я думаю, що це хороший такий приклад, бо, наприклад, маршрутка або трамвай, він міжміський. Само собою, що міська і міжміська маршрутка – це досить різні речі, бо міська маршрутка, вона зупиняється буквально кожні 2 хвилини. І так чи інакше тебе з своїх роздумів зупиняє, вибиває зупинка. Їдеш, медитуєш, пам, двері відчиняються, двері зачиняються. Коли ж ти їдеш годину часу, у вас зупинки, ну, кожні 5 хвилин, коли ви виїжджаєте з міста, потім 10 хвилин нема зупинок, бо ви в глуші, і знов те саме. І я вважаю, що в таких довгих поїздках в тебе є можливість багато що робити. Відповідно, ти можеш цим скористатися, ну, безліч варіантів, як ти можеш цим скористатися. В випадку маршрутки, це в випадку ще й української маршрутки на українських дорогах, то це дуже сумнівний досвід. Тобто, то, що я скажу далі, ти виріжеш, бо коли ти їздиш на українській маршрутці, ти отримуєш не естетичне, а ерекційне задоволення. Так от,
Я може не виріжу.
добре. В Америці ж, в Штатах,
Ти не розшифруєш оцю думку?
ця думка
Ця думка дуже багатогранна.
Знаєте, от Фройда, знаєте, він казав про зацикленість на психосексуальні фази розвитку. Їздити на маршрутці – це одна з них.
Це перше і останнє.
Тобто людина,
Фінал психічного розвитку — це коли ти бабка, яка сидить в маршрутці і їздить туди-сюди.
до речі, це дуже сильна думка. По тій причині, що нащо бабці їздити кудись? Ну, само собою, що там
Вона злилася з ДАО, вона злилася з цим світом, вона просто стає частиною процесу, частиною маршрутки. Вона невіддільний об'єкт від самої маршрутки.
ти зараз смієшся, але насправді це потужна думка.
<laughs> Це я напотужнічав.
Тобто, серйозно, можна... Для мене маршрутка – це з точки А в точку Б. Це не подорож, це не процес, це засіб. Тобто, ну, я це сприймаю як певну даність, а не як... Я сприймаю це як даність, бо це просто використовується інструмент. Хоча, в принципі, це можна вважати повноцінним досвідом. Була така ситуація, що я в Івано-Франківську був, <clears throat> і їхав я там маршруткою з окраїни міста до вокзалу, ну, плюс-мінус центр, там дорога загалом 15-20 хвилин. І я згадував раніше про бабульок, і там така ситуація, що маршрутка не нова, а така стара, там, де справа один ряд крісел, а зліва два ряди. Типу, нічого особливого, але місця небагато, але то чи то вихідний був, чи що, пару місць вільних було. Ну, не суть в тому. Доїжджаємо, там проходить 10-15 хвилин, доїжджаю я до зупинки, головна пошта. Водій обертається до бабульки. Бабулька старша, років 80. Ну, не 90, але десь старша. Ну, принаймні виглядала так. Пані, головна пошта. Добре. Тобто, ну, що можна з цього зробити висновок який? Бабулька погано орієнтується в місцевості, бабулька не місцева. Неважливо. Бабулька попросила водія сказати, де головна пошта, щоб вона вийшла. Ну, з тих чи інших причин. Ну, нічого особливого, здавалось би. Але тут починається та сама пригода, про яку я казав ще раніше. Водій починає кричати на бабульку. Та ви така сяка, ну, погана. З того, що я зрозумів, з того, що казав водій, з того, що кричала бабулька, автобус їздить колами. Тобто він не їде з точки А в точку Б, а він робить великий круг там по місту. Бабулька намотала таких круги 3. Кожен раз міняючи свою точку назначення. То головна пошта, то вокзал, то банк, то не знаю.
І водія це, само собою, дуже розізлило по тій причині, що, можливо, йому не подобалося те, що вона заплатила один раз, а проїхалася тричі. Ну, з точки зору документів, бумажок, тої всієї формальності, ти заплатив за проїзд і ти їздиш. Поки ти не вийшов, в тебе оплачено. Але, ну, треба, знову ж таки, розуміти, там по-людськи, ну, це не дуже.
Людської.
Ну, людського. Типа, гнилой двіж. Отак робити — це гнилой двіж. Тобто бере, абузить.
Як добре, що ми завжди платимо за трамвай.
Ми.
Ми завжди платимо за трамвай, це так добре.
Ну, але слід розуміти, що ти платиш карточку за трамвай, і воно там дійсне.
А я для впевненості плачу за трамвай і карточкою, і грошима, а я ще потім карту беру, що теж, <laughs> щоб точно оплатився.
І хотів, і ще через Приватбанк. І якщо там питаються, хто без білета, я зразу за 4 людей закриваю. Ну, в тому, що чоловік накричав на бабульку по тій причині, що вона абузить. І це виходить, ну, можна сказати, що бабульці маразм, вона забула, куди їхала. Можна сказати, що бабульці скучно, і тому вона каталася. Можна сказати,
То уяви, яке у бабульки життя, типу, що, ну, якщо це справді, ну, може бути, що це якась болезнь, що вона там щось, ну, якась там деменція, вона забула, куди їхала, провтикала, потім знову провтикала, потім згадала, передумала інше місце їхати. А вдруг, якщо вона реально навіть такі от розвага, і от уяви собі це життя людини, в якої розвага, ну, поїздити навколо міста на автобусі.
ну, чому уявляти? Ну, для мене, якщо в мене є можливість і проїхатись на трамваї, от дуже класно в мене був досвід, це їхав з одної кінцевої двійки до іншої кінцевої двійки, ввечері година 6-8, то була осінь, то було темно. Я сів там в кінці, було прикольно. Просто-напросто.
Вайбік.
Так. Але це можна таким час від часу займатися, якщо є можливість. Ну, насправді можна насолоджуватись кожною поїздкою.
Угу.
Але в цьому випадку я так цілеспрямовано сів і поїхав, і кайфанув. Але, повертаючись до...
Чекай, я маю запитатися. З наушниками?
Я, здається, з наушниками їхав, бо я без них не рідко коли їжджу, але бувають моменти, коли хочеться зловити вайб, ти їх знімаєш, сидиш.
Угу.
Але рідко таке буває, як в фільмах, що ти один в трамвай, і в ньому ти, і ще якась мама з дитиною, яка тихенько, і напівп'яний чоловік. Таке рідко буває, там якийсь сидить чувак по відеозв'язку, по вайберу собі говорить. Бабулька. За нею сидить жіночка, починається сварка, і бабулька дуже спокійна. Ну, чоловік на неї кричить, а бабулька, ну, вона не покричить, вона стара. Чи то сама бабулька сказала, чи якась жіночка, ну, була така фраза по типу «Я дома бути не можу».
П'яте, десяте, це можна вернутися до ескапізму.
Це мені дуже нагадує, ну, без жартів, якийсь Dark Souls. Хтось щось там шепнув, хтось щось сказав, десь була надпись, і по цьому будується лор. Їхала якась невідома бабулька в невідомому автобусі, до неї сказав якийсь невідомий персонаж водій, вона щось тихенько сказала, типу, вибачте, чи я мушу колись поїхати, ще щось. Виявляється, цей персонаж бреше, а потім від іншого персонажа ми дізнаємося, вона не може бути вдома.
Є два варіанти, як я люблю казати, свідомий і несвідомий. Точніше, освідомлений і неосвідомлений. Бабулька їздить в трамваї і просто дивиться в вікно, або бабулька їде в трамваї і в неї в голові щось відбувається. От шишечка, чому ти п'єш, щоб забути? І тобто, якщо бабулька, то я не знаю, то в неї діти є, там, припустимо, відносно реалістичний, вона живе з донькою, бабульці 80, доньці там 40 років, там 50, в неї є чоловік, внуки, там якісь срачі, і бабулька не хоче, чи то сама підпадає під гарячу руку, що. Ну, суть в тому, що бабулька може їздити на цій маршрутці і, перше, втікати від того, що є, а друге, просто розмишляти. Бо насправді думати коли ти рухаєшся, дуже зручно, бо ти в маршрутці більше нічого толком не можеш зробити. Мається на увазі, як я казав раніше, українські дороги, українські маршрутки. Якщо це між містами, ти їдеш, ти стрибаєш. Якщо це вечір або ранок, коли ще темно, ти читати не зможеш, в тебе руки трусяться. Грати в карти з кентами, ну, все розлетиться. Їсти, пити, ну, теж сумнівно. Мислення – це процес, який потребує багато зусиль, але можливо його втілити фактично в будь-який момент. І коли ти їздиш, ти себе обмежуєш, ну, ти знаходишся в місці, де ти толком нічим не можеш зайнятися. Тому ти мислиш. І в цьому випадку, я вважаю, що коли ти саме рухаєшся, навіть безцільно, ти можеш шукати щось для себе нове. Ні, ну ще є, крім тих людей, які люблять побалакати по телефону, буває, що ви сидите такі в маршрутці, ну, їдеш сам, і тут до тебе обертається мужчина: а ви звідки будете? То? А я там в школі вчився. І є таке навіть поняття, я не згадаю де, але попутник по поїзду.
Угу.
Це поняття передбачає, що з людиною, з котрою ви бачитеся, скоріш за все, вперше і востаннє, Ви їй розказали щось, що нікому не могли розказати, по тій причині, що це може погано повпливати на вас з якоїсь сторони, і вам стає легше. Ну, це...
Такий психолог одноразка.
Та-та-та, я ж про це, ну, абсолютно <laughs> хохотушка. Тобто максимально хороше і коректне вираження. Але це зовсім одне діло, коли ви їдете плацкартом Львів-Київ, там Київ-Чоп, і там якась жіночка щось там розказує, там жаліється, і мимоволі нав'язується розмова.
Я думаю, що, типу, що ми з тобою взагалі не відчуваємо масовість того явища. Тому що мені здається, з того, що я бачив, от такі от попутчики, іменно такі настирливі, не які бажані попутчики, ну, бо я деколи сам хочу побалакати. Я взагалі, ну, очевидно, що я балакуча людина. А ти от.
Та я б не сказав.
<laughs> Ну, є такі попутчики, з якими ти сам хочеш поговорити, а є такі нав'язливі. І ці нав'язливі ми особо з тобою не бачимо. Ну, бо ми чоловіки, і ми для більшості виглядаємо, ну, не самими безпечними. А от по-справжньому шкоду від цих попутчиків відчувають дівчата. От дівчата такого юного віку, які, типу, максимально, це не старші жінки, там, до яких вже там, ну, специфічна категорія підходить. А от до молодих дівчаток там немає якогось романтичного підтексту. Ну, якомусь дядькові поговорити з молодою дівчинкою або якійсь бабульці щось попитати молоду дівчинку.
Ну, приємно, приємно.
Та це сама вразлива аудиторія для оцього толк-шеймінгу.